Привіт колегам, аграріям. З вами канал Agro Men, агроном-консультант Богдан. Хочу сьогодні з вами поговорити про євролайтинг Імпекс Дуо. Це класичний євролайтинг, імозамокс, імозетапір. Можу сказати так, що це самий топовий генерик, це самий топовий євролайтинг із генериків. Даний продукт дуже гарно працює по бур'янам, з ним ніколи не виникає питань як у фермера, так і у менеджера, якщо він хоче впевнитись в ефективності, в тому, щоб на полі все було топово і на всі 100, то це тільки рекомендація працювати Імпекс Дуо. Даний препарат застосовується на соняшнику в період, повторюсь, на євролайтинговому соняшнику із 2 до 6 листків в нормі там від 0,8 до літра 200 можна застосовувати, але якщо ви бачите в себе на полі, що у вас вже був вовчок і хочете, щоб все було в цьому плані чітко і класно, працювати максимальною нормою в літр 200 і тільки літр 200 для ефективного контролю. Взагалі, рекомендація моя по цьому продукту фермеру частіше їздити на поле, приїхати на поле десь у фазі приблизно 4-6 листків. Ну, це приблизно, там по ситуації потрібно дивитись. Взяти з собою лопату, викопати одну із рослин, подивитися, чи є вовчок, чи немає вовчку, і потім працювати. Якщо немає і вже піджимає фаза, то звісно, що вносити, бо далі вікна не буде. По цьому продукту можу сказати, що ще багато хто боїться внесення євролайтингів через післядію на наступні культури. В мене був досвід, застосовувався даний продукт у нормі літр 200, було за сезон 200 мм опадів, була дисковка. Перед посівом зернових пригнічення не було взагалі. Також був досвід у регіоні, це в Одеській області, де не було таких опадів, це регіон специфічний, пригнічення було, але мало виражене. Був контроль, на контролі застосовувався оригінальний євролайтинг від компанії BASF, то там пшениця дуже сильно страдала і дала результат, так скажем, не самий кращий. Після Імпекса Дуо результат був дуже, дуже прям гарний. Хочу сказати, що під відео є посилання на наш Інтернет-магазин. В даному магазині ви можете знайти контакти як інтернет-менеджерів, так і регіональних. Набирайте, консультуйтесь, допоможемо. З вами був Богдан. До нових зустрічей!